Сьогодні у випуску. Щоб побороти корупцію, в облдержадміністрації відкрили гарячу телефонну лінію. Посадовці звітуватимуть про свої статки за новою системою. У день спонтанного прояву доброти люди здають кров. У Тернополі впродовж місяця діятиме виставка робіт дітей хворих лейкемією та ДЦП. Від 1 до 10 тисяч гривень виманював у пенсіонерів злодій. Історія нескорених добралась до Кременеччини.
Валентин Хоптян надіється, що 2012 рік буде не менш успішним, ніж попередній. Голова обласної державної адміністрації пишається рекордним врожаєм, співпрацею із закордонними інвесторами та залученням вітчизняних меценатів, здебільшого вихідців Тернопільщини.
Ми практично в минулому році в край було вдвічі збільшено кількість інвестицій порівняно з позаминулим роком. Ми активно залучаємо в наш край наших земляків, власних інвесторів, які в першу чергу народились на тернопільській землі.
Голова облдержадміністрації каже, що за 2011 рік вдалося довести до ладу 40% сільських та районних ФАПів, амбулаторій і медпунктів. Тепер ці лікарняні установи сягають європейського рівня, переконує Валентин Хоптян.
В цьому році за рахунок різних джерел фінансування, знову ж таки до кінця року у нас в кожному районі мають бути сформовані спеціальні загони швидкої допомоги і в такому кількості, що автомобіль швидкої допомоги по визову в саме віддалене село має доїжджати протягом 20 хвилин і в міській місцевості протягом 10 хвилин.
Не забув Валентин Антонович і про звіт програми «Кожній школі по плазмовому телевізору». У 2012-му голова вирішив вдосконалити свою ініціативу і наказав закупити сучасні ТВ у кожен клас. Допомагатимуть йому місцеві підприємці і бізнесмени.
Ми пішли далі. У нас сьогодні практично в кожному районі вже є одна школа, де в кожному класі плазмові телевізори. І сьогодні обласне управління освіти вже працює над тим, щоб до кінця року у нас в кожному класі був плазмовий телевізор.
В майбутньому голова ОДА сподівається на появу автобану. Швидкісна автомагістраль сполучатиме західну частину України із східною.
Буде будуватися Автобан, велика дорога, захід-схід, вона ще була в проєктах, коли працював міністром Кірпа, і сьогодні якраз знов про це йде мова.
Відтепер облдержадміністрація боротиметься із корупцією. В ОДА діє гаряча телефонна лінія 52 32 82. Якщо у вас є на що поскаржитися, набирайте цей номер.
Державні службовці, народні депутати, судді та ті, хто претендують на ці посади, відтепер звітуватимуть про свої статки за новою системою. Податкова інспекція вже розпочала кампанію з декларування доходів. Подати звіт про свої надходження за 2011 рік необхідно буде до 1 травня. Проте цій групі громадян заповнювати вже тепер доведеться новий набір документів. Замість 9 додатків до декларації залишилось лише 7.
Внесеними змінами від 3 лютого 2012 року передбачено, що державні службовці та особи, на які поширюються дані закони, подають лише відповідний додаток номер 7, в якому вони заповняють інформацію про отримані доходи, про понесені видатки, а також про отримані доходи членів сім'ї.
Спеціальні навчальні семінари та консультації щодо того, як правильно заповнювати цю форму, податкова інспекція проводитиме до 1 березня. У цьому додатку необхідно буде зазначити усі доходи та видатки, призові виграші, спадщину, нерухомість та інше майно, а також зазначити про статки членів родини. Податківці наголошують, якщо виникають запитання щодо нової форми документу, обов'язково звертатись до фахівців, адже через невірно заповнені декларації можна втратити роботу.
Творити добро ніколи не пізно. Саме з такими думками люди добровільно віддають свою кров для потребуючих. Донорами найчастіше виступає молодь.
А молодих є багато, так ми бачимо, що приходять, просто здати, приходять, прийшов і студенти, і просто які люди не працюють, ну, тимчасово чи якось там, да.
8800 тернополян впродовж минулого 2011 року здавали донорську кров. Статистика свідчить, кількість тих, хто хоче допомогти, зростає.
Брак крові, розумієте, на Тернопільщині нема. Ми в минулому році заготовили, по 11 мл на кожного жителя, то є дуже добре, дуже добре. У нас зараз є і в банку, є плазма, є еритроцити різних груп. Взагалі відмов ніяких нема.
17 лютого – Міжнародний день спонтанного прояву доброти. З нагоди цієї дати кабінети станції переливання крові переповнені. Ольга Колос навіть благодійну акцію влаштувала. Жінка вирішила випробувати себе у ролі донора. Позитивним прикладом заразила й своє оточення.
Кожна людина, яка приходить у світ, вона приходить з добром і творити добро. В кожного є та пелюстка, і, напевно, треба, щоб ця пелюстка мала змогу Вийти в світ, показати те, що людина для людини готова прийти завжди на допомогу, поділитися тим, чим має, краплею крові, добрим і теплим словом, колись гривнею.
Молоді хлопці зранку прийшли здати донорську кров, щоб допомогти діткам, хворим на лейкемію.
Я здаю кров для дітей, хворих на лейкемію.
Багато благодійників прийшло на станцію переливання крові вперше.
Вперше, не страшно зовсім.
Ольга Колос запевняє, наступного року влаштує аналогічну акцію і переконана, учасників буде більше.
Проблеми зі здоров'ям – не перешкода для справжніх юних талантів. Маленькі художники протягом місяця демонструватимуть свої роботи усім тернополянам. Проте ця виставка особлива. Її автори – дітки хворі лейкемією та ДЦП. Роботи – казкові будиночки, портрети, машинки та герої казок. Одним словом, усе те, що так хвилює маленькі сердечка.
Я намалювала, ким я хочу бути в майбутньому. Ну, і мені подобається вихователем бути дитсадка, бо мені дуже подобаються діти.
Я тут намалювала одну машинку, а в своїй школі маю ще багато інших. Мікі Мауса був розмалював, Шрека.
Проте не усі роботи аматорські. Цьогорічна випускниця Діана Феррару вже давно мріє здобути професію дизайнера інтер'єру. Її роботи вже професійні. Каже, що улюблена техніка малювання – графіка. Ще одне захоплення – малювати портрети уявних людей.
Портрети я малюю людей, але малюю з голови. Я просто з кожної людини беру те, що мені подобається, і зображаю його на малюнку. Тому кожен портрет, який створений моїми руками, це для мене особливий. Я малюю тільки простим олівцем, тому що мені здається, що на чорному-білому ми справді відображаємо те, що відчуваємо. І це життя чорно-біле.
Організатори експозиції кажуть, що творіння юних талантів не продаватимуть, проте небайдужі відвідувачі зможуть навіть гривнею двома допомогти зібрати кошти, що згодом підуть на закупівлю медикаментів для лікування маленьких художників.
Виставка буде тривати певний період, і всі зібрані кошти ми просто передамо в розпорядження тих людей, які краще знають, що насамперед потрібно купити. А сьогодні, в день відкриття, ми підготували приємні сюрпризи, моменти, подарунки для тих діток, які беруть участь в цій виставці.
Головний лікар міської дитячої лікарні Роман Книж каже, що сьогодні на обліку у них знаходиться 10 малюків, хворих раком крові. Таким діткам подібні заходи, що дозволяють бодай би на трішки вийти з лікарняних палат, на кілька годин забути про тяжку недугу та показати свій талант – неабияке полегшення. Медик каже, що крім психологічної, завжди необхідна й матеріальна допомога. Він сподівається, що зібраних благодійних коштів хоча б частково вистачить на закупівлю найнеобхідніших препаратів.
Як мені не прикро це наголосити, кількість дітей, які мають дану патологію, щороку збільшується. Я не буду голослівним, що скажу, що це лікування є дуже дороговартісне, яке потребує, крім матеріальної допомоги, і, як ви сказав, вже і чинників крові, кровозамінників. І тут повинна бути тільки відповідна співпраця з лікарями.
До яких тільки схем шахрайства не вдаються зловмисники, щоб видурити якнайбільше грошей. Днями співробітники Заліщицького райвідділу внутрішніх справ затримали 39-річного жителя Львівської області, який заробляв на довірливості інших. У районні центри та села шахрай привозив декілька пачок церковних свічок. Усе ретельно планував та продумував, дізнаючись поблизу храмів про потенційних потерпілих. Жертвами обирав самотніх літніх людей, яким представлявся довіреною особою священника.
Маючи при собі свічки, говорив про те, що дані свічки необхідні священнику, і після того, як потерпілі в нього їх придбають, священнослужитель розрахується за дані свічки власними коштами. Після чого, отримавши від потерпілих грошові кошти у сумі від тисячі до 10 тисяч гривнів, з місця пригоди зникав. Священнослужитель, на якого він посилався про вчинення даних шахрайських дій, нічого не було відомо.
Походеньки гастролера зупинили працівники Заліщицького райвідділу міліції. Правоохоронці дізналися, що затриманий мешканець Львівської області.
На даний час порушена кримінальна справа за статтею 190 частиною 2. Особі даному звинувачення не пред'явлено, оскільки проводяться слідчі дії, потерпілі впізнають на даний час в особі підозрюваного ту особу, яка в них виманила гроші.
Працівники міліції не виключають, що пройдисвіт ошукав потерпілих не тільки у цьому районі. Актуальним у цій історії буде нагадування про те, що не варто довіряти незнайомцям, тим більше, коли від вас вимагають гроші чи якісь інші цінні речі. Найкраща порада – повідомляти про таких підозрілих осіб міліціонерам. Будьте обережні.
Історія нескорених добралася до Кременеччини. Це сьомий район області, в який потрапила хоча б в одному екземплярі виставка, присвячена історії УПА. Протягом цього року вона має з'явитися в всіх регіонах області.
Не тільки треба святкувати і згадувати про УПА 14 жовтня, а повсякденно давати можливість молоді вивчати історію українських національно-визвольних рухів, а також наочно показувати, хто наші герої і за що вони віддавали своє життя.
Мета виставки УПА «Історія нескорених» – популяризація української повстанської армії. В рамках програми національно-патріотичного виховання її розповсюджуватимуть по школах області.
УПА «Історія нескорених», яка в подальшому буде презентуватися у кожному навчальному закладі, у всіх районах нашої області. Ну а відповідно нашими відділами сім'ї і молоді буде продовжена уже в сільських населених пунктах, в сільських школах, де є учні, де є ті, хто хоче, цікавляться історією нашої області.
Цього разу виставку подарували Кременецькому лісотехнічному коледжу. Такий подарунок в навчальному закладі оцінили, адже представлені матеріали допоможуть студентам дізнатися більше про історію їхнього народу.
Недалеко від нас, поблизу нашого навчального закладу, в Антонівцях знаходився якраз штаб Української повстанської армії. І в цій Композиції, будемо казати, є дуже багато матеріалів, що стосується побуту Української повстанської армії, як вони жили, як вони воювали.
Я дуже щасливий, що нам подарували цю виставку, і радий, що вона у нас в нашому коледжі є, тому що це буде хорошим, прикладом для наших випускників, наших студентів цього коледжу.
Потрібно цікавитися історією УПА, потрібно її досліджувати більш детальніше. Ну і взагалі не можна її забувати.
Виставку щомісяця намагаються розповсюдити хоча б у двох районах Тернопільщини.